Привіт, дорогі малята! Відгадайте загадку. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Сьогодні ми будемо спостерігати за льодом. Діти, лід – це вода у твердому стані. Він безбарвний, прозорий, крихкий. При замерзанні вода розширюється, перетворюється на лід. Лід легший за воду, тому не тоне. Температура води, при якій вода перетворюється на лід, становить менше нуля градусів. У природі лід зустрічається там, де холодно. І це неспроста. Вода при охолодженні до певної температури твердне і перетворюється на лід. Отже, лід – це замерзла вода. Коли настає зима, поверхня річок і озер покривається льодом. Ось так і утворюється лід. Властивість льоду – слизькість дуже подобається всім дітям, адже всі люблять з'їжджати з гірки чи кататися на ковзанах. А зараз ми повторимо правила поведінки під час ожеледиці. Ожеледиця – це тонкий шар льоду на земній поверхні, що утворюється після дощу або відлиги при зниженні температури. Взимку люди часто травмуються через ожеледицю на ковзанах, припорошених снігом, під час дитячих зимових ігор, при катанні з крижаної гірки, на санчатах, лижах. Вберегтися від травм під час ожеледиці можна, якщо дотримуватись простих правил поведінки. Ходити необхідно не поспішаючи, ноги злегка розслабивши в колінах, ступати на всю підошву, руки тримати вільними. У разі втрати рівноваги необхідно швидко присісти, що дасть змогу утримуватись на ногах, руки при цьому не тримати в кишенях. Ходіть по тротуарах, посипаних піском або сіллю. А якщо вони не посипані, ходіть по непритоптаному снігу. Будьте уважними під час переходу дороги, адже може бути слизько не тільки вам, а й автомобілям. Обходьте металеві кришки люків, вони зазвичай при ожеледиці вкриті льодом. Пам'ятаємо про безпеку та дотримуємось усіх правил.